Ну що, сьогодні буде м'ясо. Я покажу тобі 10 нових шутерів, які вже збирають мільйони переглядів, примушують твій ПК хрипіти, а тебе думати, що тебе зараз реально застрелять. Готовий? Тоді поїхали. Це не шутер, це воєнна симуляція, в якій ти 10 хвилин налаштовуєш приціл, 5 хвилин повзеш у кущах і ще 15 лежиш мертвий, бо тебе зняло якесь чудо з калашем у кронах дерев. Реалізм тут такий, що хочеться здатися до найближчого військкомату. Тут все серйозно: звуки, відстані, постріли, все ніби ти реально в джунглях. Комунікація з командою як операція на мозку. Якщо ти не вмієш говорити словами фланг, визначити позицію або я лежу і кровоточу, ти не виживеш. Гра виглядає шикарно, але не чекай веселощів, це не Call of Duty, тут кожен крок може бути останнім. Вийшов на відкриту місцевість – молодець, помер красиво. The Finals – це як Fortnite на кокаїні, який пішов у спортзал і тепер ламає все, що бачить. Тут все руйнується: стіни, підлоги, психіка гравця. Граєш і не знаєш, чи це турнір, чи кінець світу. Сенс простий: команди валяться одна на одну в арена-шоу, де можна підірвати все, що рухається і не рухається. Режим гри як якісь голодні ігри, тільки з гранатометом. Вибухи, крики, паніка, коротше, мрія кожного школяра з динамітом у серці. Стилізація просто пушка, яскраво, дико та з перегрітим коментатором у вусі. Якщо Apex і Overwatch мали б дитину після рейву, це була б The Finals.
Stand by for hostility.
Ubisoft вирішили такі, а чому б нам не зробити свою Call of Duty, але з блискавками, клонами і без нормального балансу. І зробили. XDefiant – це аркадний шутер, де все кричить: я швидкий, я кольоровий, я не завжди логічний. Тут фракції з різних ігор Ubisoft луплять одне одного по зубах. У когось дрон, у когось глушилка, а хтось просто бігає з кулеметом і мріє про мир у світі. Геймплей швидкий, як інтернет у сусіда, і місцями такий хаотичний, що ти не розумієш, ти вбив когось чи просто красиво закінчив гру. І найцікавіше, гра безкоштовна, тобто Ubisoft робить Call of Duty, але даром. Звучить як афера? Можливо, але дуже весела.
We're facing mission failure, Agent.
Your mission is to coordinate with friendlies, cut off enemy supply lines,
Старецький Delta Force повертається, і це вже не той дрібний піксельний тир. Hawk Ops – це тактичний шутер з нормальним графончиком, де тебе можуть зняти з 500 метрів і ти навіть не встигнеш прокричати «Та хто, бля?».
Гра міксує PvE і PvP. Можеш штурмувати базу з ботами, а можеш потрапити під вогонь якогось гравця, що сидить у кущах з 2007 року. Карти великі, техніка є, все серйозно. Хочеш шутер, де не треба носитись як дурень, а можна трохи подумати, це твій варіант. Але попереджаю, тут думати — це теж ризик, бо поки думаєш, вже мертвий.
Drone activated! Tango down!
The Dark Zone is brutal. To the Mercs here, your life is worth
Це такий собі китайський Escape from Tarkov, але з RTX і плавним геймплеєм. Тут не просто стріляєш, а вивчаєш, як вижити після трьох куль у легені і нестачі бинтів. Гра виглядає неймовірно, графіка як у кіно, але ігровий процес повільний, обережний, з великим акцентом на лут і ризик. Ти або виносиш все, або тебе виносять з усім. Якщо тобі подобається біль, параноя і смерть на останній хвилині, ласкаво просимо. Гра, яка зламала мозок інтернету ще до релізу. Люди не вірили, що це взагалі гра, настільки вона реалістична. Бодікам шутер від першої особи, де кожен рух виглядає як запис із поліцейської GoPro. І от ти повністю заходиш у закинутий склад, в руці пістолет, попереду темрява і подозрілий звук, в голову лізуть думки. А може, ну його, краще зайду в Roblox, але вже пізно. У цій грі не про екшен, про напругу. Один невірний крок, і тобі вже читають мораль в YouTube коментарях, бо ти злякався дверей. Назва говорить сама за себе. Це ще один шутер із максимально реалістичною камерою від тіла. Графіка така, що ти перевіряєш, чи тебе не знімають насправді, а рухи такі кривенькі й нервові, як у тебе після трьох чашок кави. Гра виглядає нереально круто, тут усе максимально не ідеальне, що й робить її ідеальною. Звуки рикошетів, голоси з-за спини, блимаючі ліхтарі, і ти вже не граєш, а реально виживаєш. Вистрілити в когось тут – це ніби злочин, і в цьому кайф. Гру підтримують і випускають нові доповнення, можна навіть разом з друзями відстрілюватись від зомбі. Це шутер для тих, хто скучив за олдскулом, але з нормальним графончиком. Космічний корабль, мутанти і твій ручний біомеханічний песик, якого ти кидаєш у ворогів як розлюченого тамагочі. RIPOUT – це суміш страху і розваги. Стріляєш, бігаєш, збираєш лут і паралельно ламаєш психіку, бо монстри тут лізуть звідусіль. Грати можна соло або з друзями, якщо в тебе ще залишились такі після попередніх ігор. Швидкий, брутальний, місцями криповий. Якщо Doom і Dead Space напились і зачали гру, вийшов би RIPOUT.
У цьому шутері один гравець монстр, інші жертви. Граєш і не знаєш, де воно ховається. Вимикає світло, ламає генератори і просто чекає, поки ти знепритомнієш від страху. Тут атмосфера, як у фільмі жахів: ніч, блимаючі лампи, хрипи з темряви, і ти з ліхтарем, який розряджається в найгірший момент. Справжнє випробовування для твоїх нервів і підгузків. Ідеально для компанії. Хтось грає за потвору і знущається з друзів, а ти просто молишся, щоб дожити до ранку. Це шутер у космосі. Так, серйозно, ти літаєш у невагомості в костюмі астронавта, стріляєш у таких же відбитих космонавтів, і все це з фізикою нульової гравітації. Класика хуй. Головна фішка – вертикальний бойовий постріл. Тебе можуть вбити зверху, знизу, збоку і ззаду, звісно. І ти такий: де фронт? А його немає. Ти в космосі, бро. Гра виглядає футуристично, ефекти бомбезні, але мозок плавиться вже після першого раунду. Якщо набридлі всі ці реалістичні шутери, спробуй космос, там принаймні красиво здохнеш. Ну от тепер ти знаєш, у які шутери треба грати, щоб не бути лошарою з 2016-го, а просунутим геймером з 2025-го. І якщо твій комп не задимів після цього відео, вважай, пощастило. Пиши в коментарях, який з цих шутерів змусив тебе кайфанути найбільше, або просто напиши Unrecord, і ми зрозуміємо, що ти ще в шоці. Підписка, лайк і не забувай, куля летить швидше, ніж твоя реакція.
音声メッセージが。